У мене тут нова колекція від Lamel, і це щось дуже-дуже нереально красиве. Взагалі, анонс цієї колекції був вже давненько. Я слідкувала і чекала, коли вона буде в наявності, бо вона мене дуже вразила. І почнемо ми з рум'ян. Я дуже вибачаюсь, ви бачите це пакування? Це просто люкс. І тут ось такі рум'яна. Легенький аромат. Тільки через пакування це можна купляти. Друге, що я хотіла. Ви знаєте, як я обожнюю блискітки. Ну, мій макіяж без блискіток не буває. І в них вийшла ціла палетка блискіток. Давайте подивимось. Це люкс. Нереально гарно. Я вже хочу робити з цим макіяж. Наступне. Мені просто було дуже цікаво. Це ось такий стік тінюшки. І трошки для губок прикупила. В них вийшов новий олівець. У мене 02 відтінок. Давайте посводчимо. Ой, це дуже красивий шоколадний відтінок. Олівець супер м'який і гелевий. Ми зробимо з ним комбо. І ось така олійка для губ з малесенькими блискітками. Сподіваюсь, вам видно. І отакий величезний аплікатор. Це просто люкс. Подивіться на це пакування. Я чесно в шоці, що Lamel в цей раз зробили. От як я дивилась на картинці, це нереально гарно. І зараз я тримаю в руках люкс. Ви пишіть в коментарях, на що першим робимо огляд: на спаркли, рум'яшка чи все-таки комбо для губ.